У різних країнах Європи для економії електричної енергії використовуються альтернативні джерела. Оскільки наша держава хоче бути європейською країною і енергоресурси є вичерпними, то пріоритетом є пошук способів економії ресурсів. Учні нашої школи долучаються до проблеми, яка є на сьогоднішній день нагальною.
Зараз наше покоління інтенсивно користується різними гаджетами. І, звісно, для їх підзарядки потрібна електроенергія.
В нашій школі навчається 709 учнів, з яких 201 учень користується планшетами, що становить 27% від загальної кількості. За один місяць навчання, тобто 22 навчальних дні, учень буде працювати в школі з планшетом 132 години. Проведемо невелику статистику. Навчальний рік становить 176 робочих днів. Тоді в навчальний рік один учень користуватиметься планшетом 23 232 години. Одна батарея гаджету становить потужність 42 Вт. Отже, енергію, яку використовує один гаджет в навчальний рік, становить 987,36 кВт годин. В школах тариф становить 1 гривню 91 копійку за кіловат годин. Отже, один учень в рік, заряджаючи планшет, буде витрачати 1885 гривень 86 копійок. А 201 учень в школі будуть використовувати енергію близько 198 459 кВт годин, витрачаючи коштів 379 057 гривень.
Щоб скоротити витрати електроенергії, ми плануємо встановити сонячні батареї в нашій школі. За нашим планом, сонячні батареї будуть розміщені на даху школи. Пункт керування та накопичена енергія будуть знаходитись у кабінеті інформатики.
Використання сонячних батарей в Україні лише набирає обертів. Таке ноу-хау має можливість впровадити приклади для всіх навчальних закладів нашої країни. Наше майбутнє в наших руках.